Мужність, винахідливість і карпатський колорит. В Івано-Франківську презентували перший в Україні мультфільм про УПА «Воїни лісу». Дія стрічки розгортається у мальовничому селі Дземброня, де мирне і розмірене життя гуцулів порушують совіти.
Поки тривала гостина, за справу взялися повстанки
За даними розвідки, збираються вирубувати тутешні ліси.
Яка мета їхнього вторгнення?
Точно не знаю, говорили не по-нашому, але, здається, вони хочуть окупувати наші Карпати і вирубувати ліси.
Та дулю їм з маком, а не Карпати.
На захист рідного краю стають вояки УПА, та сили нерівні.
Сонця вже лоскотав село. Командиру червоних Володі Путлеру сонце нічого не лоскотало, бо він лежав п'яний, в гною і храпів.
Тому горяни знаходять хитре рішення, як поквитатися з ворогами, один з яких не випадково має ім'я Путлер. Автор Богдан Савлюк каже, головна ідея мультика – боротьба упівців проти терору московських окупантів.
Така ситуація спостерігалась майже з усіма його солдатами.
А також тут є підтекст сучасних екологічних злочинів – вирубки Карпат, яку чинять уже свої.
Ті, котрих поклик природи не полишав аж до ранку, позасинали з
Ліс вирубують масово, крадуть, ну, тим самим можуть впливати на флору, на фауну, уможливлювати повені. От ми зараз, хто ходить через міст наш, через вокзал, може це бачити. Щодня там по 3-2 ешелона лісу, там по 50-30 вагонів. Ну, тобто, і, в принципі, я хотів зробити таку паралель, що той, хто краде ліс, той ті наші, такі в лапках, то вони не кращі за того москаля, який колись грабував наші села, домівки.
Головні ролі у мультику зіграли теплі іграшки, власноруч зроблені Богданом Савлюком. Всі декорації виключно натуральні, спецефекти зведені до мінімуму, а зйомка відбувалася покадрово.
У мультфільмі присутні і фото, і відеокадри. Там, де можна було обійтися відеозйомкою, проводилася відеозйомка. Знімався мультфільм від самого рання, з 10 години до 6, тобто 8 годин такого нон-стоп кадрування мультика.
Саундтрек для мультфільму підготував український музикант Тарас Житинський. Він виконав повстанську пісню «Гей-гу, гей-га, таке то в нас життя», автор якої, пластун Тарас Крушельницький, загинув у 26 років, ставши жертвою сталінського терору.
Сьогодні ми мандруєм, не знаємо самі, де завтра заночуєм, чорти ми лісові, гей-гу, гей-га. Мені, як українцю, люба українська думка, ідея, українська ідея дуже близька. <clears throat> Тим більше мої батьки воювали в українській повстанській армії, і батько, і мати. Ось, а тут такий мультик <laughs> мені сподобався, і я заспівав.
Переглянути мультик можна в мережі інтернет. Між тим, його творці вже розмірковують про зйомку нової стрічки. Про що саме вона буде, поки що не зізнаються. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.